Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги восьмисегментний свімбейт. Завдяки багатосегментній конструкції воблер реалістично імітує рухи пораненої рибки, що миттєво провокує щуку, судака, сома та інших хижаків на атаку. Вага 30 грамів дозволяє легко виконувати дальні закидання та вести приманку на глибині. Жорсткий корпус із детальним 3D-покриттям та яскравими очима підсилює ефект натуральності. Оснащений гострими трійниками, які надають надійну підсічку навіть при обережному клюванні. Тонучий тип робить цей воблер ідеальним для глибоких місць, коряжників та холодної води. Пропонуємо до вашої уваги радіо із ручним генератором. Це універсальний аварійний пристрій, який забезпечить вам світло, зв'язок та енергію у будь-якій ситуації. Об'єднує в собі динамо-генератор, радіо та ліхтар, працює від ручної зарядки та сонячної енергії, роблячи його повністю автономним. Пристрій оснащений радіо, щоб ви завжди могли отримати важливі новини або сигнал навіть без електрики. Завдяки вбудованому LED-ліхтарю ви легко освітите дорогу під час відключення світла чи в поході. Порт USB дозволяє заряджати телефони та інші дрібні гаджети, коли немає доступу до розеток. Він компактний та легкий, ідеально підходить для автомобіля, дому, кемпінгу, подорожей та екстрених ситуацій. Пропонуємо до вашої уваги мультиплікаторну котушку. Це потужна котушка для риболовлі на коропа, яка забезпечує високу продуктивність та надійність під час риболовлі. Завдяки подвійним гальмам вона дає можливість боротися з досить великими рибами. Система забезпечує плавне намотування та розмотування, зменшуючи ризик заплутування. Міцний металевий корпус котушки гарантує довговічність та стійкість до впливу води та корозії, роблячи її ідеальною для морської риболовлі. Котушка легка у використанні та має зручну ручку для комфортного хвату. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі штани. Це стильні широкі чоловічі штани, створені для тих, хто цінує комфорт, свободу рухів та оригінальний дизайн. М'яка, приємна до тіла тканина надає комфорт у весняно-осінній сезон, а плісирована структура додає штанам об'єму та преміального вигляду. Прямий крій та вільний фасон створюють стильний та водночас невимушений вигляд, підходять для повсякденного носіння та вуличного стилю. Однотонний дизайн, Легко поєднується із будь-яким верхом, а широкий діапазон розмірів від M до 5XL робить модель доступною для різних типів фігур. Вони чудово комбінуються з футболками, сорочками або легкими светрами, створюючи модні та комфортні образи. Пропонуємо до вашої уваги вельветові штани. Це стильні чоловічі штани у ретро-стилі, які поєднують комфорт, практичність та модний силует. Модель виконана з м'якого вельвету, забезпечуючи тепло та приємні тактильні відчуття, ідеальна для осінньо-зимового сезону. Штани мають вільний оверсайз крій, що створюють стильний образ та надають свободу рухів. Коричневий універсальний колір легко комбінується з футболками, худі, світшотами та кросівками. Практичні бічні та накладні кишені додають функціональності, дозволяючи зручно зберігати дрібниці під час прогулянок.